Є у нас військовослужбовці, які вже звільнені, але мають групи інвалідності, і вони також можуть бути пов'язані або з захистом батьківщини, або з виконанням обов'язків військової служби, або проходженням військової служби. Також в цьому законі висвітлені розміри цих всіх допомог. Всі вони знову ж прив'язані на дату встановлення страхового випадку, коли йому буде призначена встановлена група інвалідності, і також вона обраховується для інвалідів першої групи, які інвалідність яких пов'язана з виконанням обов'язків військової служби або захисту батьківщини, це чотиристократний розмір, друга група тристократний розмір, третя група двісті п'ятдесяткратний розмір. Для осіб, які отримали інвалідність з проходженням. Це трошки менші гроші, так само, як і по загибелі, але все одно це е, якась виплата. Значить, по третій групі виплачують сімдесяткратний розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, друга дев'яносто і перша сто двадцятикратний розмір. Що стосується людей, які, наприклад, отримали якусь травму чи захворювання, воно було в їх пов'язане з виконанням обов'язків або захистом батьківщини, але, скажімо, не натягнуло на групу інвалідності. Тобто медико-соціальна експертна комісія не встановила групу, але встановила відсотки втрати працездатності. У цих от відсотках воно розрахується наступним чином. Береться сімдесятикратний розмір, це для військовослужбовців наразі, які зараз проходять службу. Бо в нас є ще строкова служба і є так звані резервісти, служба в військовому резерві. Тобто я поки що строковиків і резервістів відкидаю, тому що вони на сьогоднішній день, ну, не актуальні, бо в нас призиву немає на строкову військову службу. Стосовно військовослужбовців, тобто береться за основу сімдесятикратний розмір, який помножується на розмір прожиткового мінімуму для, для працездатних осіб, коли настав цей страховий випадок, і від цієї суми беруться відсотки, ті, які вказані в цій довідці медико-соціальної експертної комісії. Там двадцять п'ять відсотків втрати працездатності, тридцять відсотків втрати працездатності. Отак от воно розраховується. Тобто ще людина в процесі того, коли вона вже стала особою з інвалідністю, внаслідок прогресування її здоров'я вона може підвищувати, так, ускладнення якісь пішли, то виплачується різниця. Різниця виплачується таким чином. Наприклад, військовослужбовець в дев'ятнадцятому році отримав групу інвалідності третю, пов'язану там з захистом батьківщини.
Пройшло три роки, він отримує другу групу інвалідності. Він має право на отримання цієї різниці. Різниця буде рахуватися е, від січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто не буде братися той рік, коли він отримав другу групу інвалідності, а буде, коли буде встановлена первинна. Тобто первинна була в дев'ятнадцятому, будь ласка, по дев'ятнадцятому році йому порахують другу групу, скільки там би було би, і оцю різницю доплатять.